Одного сонячного ранку йшла по дорозі дівчинка. У блакитному небі світило яскраве сонечко і пливли білі хмаринки. Дівчинка несла букет із ромашок, волошок і лісових дзвіночків. У дівчинки був чудовий настрій, і вона співала веселу пісеньку. Назустріч дівчинці йшов задумливий песик. Песик сумував і не помічав ні сонечко, ні квітів, ні пухнастих хмаринок в небі. Дівчинка простягла песику букет квітів. Він здивувався, понюхав запашні квіти і захотілося йому співати, сміятися і стрибати. Весело попрямував дорогою і дивився на яскраве сонечко та пухнасті хмаринки. А назустріч йому йшло сумне кошеня. Песик підійшов до кошеня та простягнув букет квітів. І друзям стало радісно і весело. Так роблять справжні друзі, підтримують настрій один одному.
Tra-la-la-la, tra-la-la-la, tram-pam, para-para-para-para, para, para-para-para-para, para.